У вогні. Принаймні про це свідчать свіжі удари по об'єктах, які знаходяться за тисячі кілометрів від українського кордону. Виходить так, що ЗСУ вже здатна бити ледь не наполовину російської території. Однак це поки що не міняє риторику російського лідера, і мова йде про можливість нападу Росії на НАТО чи на кілька країн цього блоку. Чи все ж варто очікувати нового загострення на українській землі? Зокрема, Володимир Зеленський говорить про неможливість підписання будь-якого миру з Росією. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт, полковник Петро Черник. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте свою вподобайку і підпишіться на канал, це конче потрібно для його просування у Ютубі. Пане Петре, попри те, що російський наступ вже давно застряг десь під Авдіївкою, <clears throat> риторика його керівників залишається войовничою, про що, зокрема, свідчить черговий, за перепрошенням, висер колишнього місцеблюстителя, оскільки назвати цю істоту президентом неможливо, місцеблюстителем крісла Путіна Дмитра Медведєва про те, що українська держава шкідлива для самих українців. Хоча б я тут сказав би інакше, існування російської держави смертельно небезпечне для самих московитів. І, дякуючи Путіну, їх чисельність скоротилась на 376 тисяч істот. Однак для продовження війни потрібен військовий ресурс. Чи він у них є ще?
Ви дуже, дуже багато зачепили серйозних тем, давайте ми помаленьку їх з'ясовувати. Перше, стосовно московитів і нашого одвічного екзистенційного протиборства з ними. Ви знаєте, найкраще аргументовувати їхніми ж словами. От у 19 столітті був такий цікавий історик Василь Осипович Ключевський, співець Російської імперії, мокша, до речі, за походженням, то він ще тоді, в кінці 19 століття, написав чорним по білому: Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. І це константа, яку ми ніколи не оминемо. Ми зможемо мирно жити із болотами тільки тоді, коли ця держава розпадеться на 15, 20, 30 країн нових, коли там не буде ядерної зброї, московитів, ті, котрі будуть жити на території Московської області і ще кілька прилеглих до неї, відсічуть від нафти газу, ми вступимо в НАТО і вони пройдуть санацію, так зване очищення ідеологічне, не інакше. Це фундаментальний аспект нашого геополітичного виживання. Московити ніколи не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди, і угрофінських племен, бо так є в реальності, а їм потрібен наш престижний київський корінь, щоб ми у фундаментальному філософському сенсі зрозуміли, чому є так, як є, і по-іншому не буде, допоки не складеться пункт перший. Отже, це війна екзистенційна. Чи мають вони воювати чим і ким? Теж розглядаємо це запитання. На превеличезний жаль, мають. От мають, отака сувора дійсність. У них мобілізаційний ресурс офіційно декларується від 1,5 до 3 мільйонів люду, а деякі фахівці вважають, що є всіх 7. Так, дійсно, якісної техніки немає і вже не буде. Скажімо, будувати танк Т-72 не зможуть, Т-80 не зможуть, Т-64, Т-62, навіть Т-54, Т-55, не кажучи про Т-34, це вже навіть як насмішка, теж не зможуть. Можуть один Т-90, максимум 20-25 машин на місяць. Усе. Але разом з тим, старого радянського мотлоху на складах дуже і дуже багато. Тільки бронетехніки, відкриті джерела стверджують, що є у межах від 15 до 20 тисяч. Давайте вдумаємося, яка це велетенська цифра. Якщо на цю хвилину танків утратили більше 6 тисяч, ну то ще добрий десяток є. Так, за методом канібалізму 2-3 танки ліплять один, але будуть ліпити. А тепер давайте пройдемося просто по стрілецькому озброєнню, бо воно є найяскравіше. Автоматів Калашнікова попередня імперія виготовила поза 100 мільйонів. Рушниць Мосіна, старенька, хоча вона насправді не Мосіна, це розробка Лео Нагана 1891 року, але тим не менше, 37 мільйонів. РПГ-7, головний їхній протитанковий гранатомет, 9 мільйонів. РПГ-18, одноразовий, муха, 1,5 мільйона і так далі. Тобто, умовно, дати автомат Калашникова, 2 ріжки, 2-3 гранати, не більше, і МПЛ-50, мала піхотна лопатка, так правильно називається, ми її називаємо саперною, вдягнути в тіло греєчку, кірзачата і за родину, за величие, голодний, а то максимум жменька сухарів зможуть. На превеличезний жаль, зможуть. Це я трошки іронізую. А якщо без іронії, то ракети можуть будувати. Сьогодні маємо черговий мерзенний огидний акт тероризму. Так от 3М14 калібр, Х-47М2 кинджал, Х-101, це далекобійні від 2,5 тисяч кілометрів до 5 тисяч завдання ударів. І ближньо-середнього радіусу Х-101, Х-35, Х-59, а Су-34 може на борт брати до 6 ракет Х-59. Разом сукупно 100-130 ракет на світ можуть і зможуть до останнього дня цієї війни, або допоки по-справжньому не залишаться без грошей, тобто без вільної конвертованої валюти. Але так виглядає, що не залишаться. Бо допоки продають нафту і газ, допоти долари будуть мати. І допоки світ ринковий, а він такий є на 99,9% в укладі економічному планети Земля, у світі знайдеться безліч виробників, яким плювати, що їхня продукція убиває мирне українське населення. Торгували, торгують і будуть торгувати. Гроші не пахнуть. Отака сувора дійсність.
<clears throat> Пане Петре, от зараз маємо візит Путіна до Північної Кореї. А чим вона конкретно може допомогти? І зразу для уточнення, у совєтські часи, а чи надавала Північна Корея військову допомогу Совєтському Союзу?
Ні, такого ніколи не було. Совєтський Союз завжди надавав допомогу Північній Кореї. Але з огляду на те, що це мега тиранічно ідеологізована країна з дуже таким ґрунтовним мілітарним змістом з 53-го року, відколи вони існують, там завжди оборонно-промисловому комплексу приділяли значну увагу. Попри те, що вони начебто в лапках перебувають під санкціями, так, дійсно перебувають, але це один, до речі, таке цікаве повідомлення для нашого глядача, один з найбільших продавців легких наркотиків на світових ринках. Це відповідає дійсності, а це, відповідно, долари, долари і ще раз долари. А ми вже говорили про те, що за долари у світі можна купити що завгодно. І вони зуміли, хай у не дійсно не в таких пропорціях, як Радянський Союз, але зуміли зберегти, наприклад, технологію будівництва Р-17 Ельбрус, чого, до речі, не змогла матірна основа, бо будівництво таких ракет у Російській Федерації вже неможливо. Але будують. Навіть їх удосконалили і довели до дещо кращого стану, ніж те, що було у Радянському Союзі. Це по натівській класифікації СКАД. Нагадаю, що у 1990 році саме цими ракетами режим Саддама Хусейна намагався завдавати ударів як по військах коаліції у цій так званій перській війні, так і по Ізраїлю. Доволі серйозна ракета до 400 кілометрів дальності завдання ударів, а думаю, вони його підняли до всіх 600, бойова частина десь теж 400-500 кілограмів, а також в них є адекватний ресурс вироблення артилерійських боєприпасів 122 мм, установка Д-30 «Жаба», чи, скажімо, 152 мм. Ну, тут номенклатура дещо ширша і найголовніша реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град». Мають це все, але є нюанс. Не в такій кількості, як би росіянам направду було потрібно. Сам факт того, що велика імперія чи недоімперія вдається до допомоги до країни, котру ще після вчора вважали навіть не молодшим братом, а десь там десь там таким, ну, примітивним васалом просить свою власну, підкреслю, свою власну зброю, бо це ж їхня зброя. Північна Корея нічого самостійно не виготовила, не придумала і не може придумати, інтелекту ніколи не було і не може бути. Це все допрацювання. В режимі допрацювання можуть працювати, в режимі створення ні. То це є ознакою стратегічної слабкості. Але разом з тим, якщо вдаються до таких кроків, це означає, що здаватися не збирають і будуть зішкрібати зі світу всюди, де тільки свого часу імперія щось віддала. Тому треба так середньо зважено ставитися до цієї проблематики, не хитати гойдалку ні в бік зради, що, от, мовляв, все катастрофа, кінець, дадуть щось таке, що переламає хід війни, ні у бік перемоги, що це не має ніякого значення, це як комариний укус, не комариний укус. Десь такий, знаєте, ну, я не знаю, це як отруйний шершень, який організм ще не може убити, але небезпечний сам по собі. Тобто будуть забезпечувати якоюсь кількості боєприпасів, але для росіян фундаментально поки що нічого не вирішує. Вирішує тільки одна країна, якщо китайці по-справжньому, підкреслюю, по-справжньому вирішать допомагати Російській Федерації. Бо поки що тільки в частині радіоелектроніки, деякої оптики і деякої дуже невеликої частини деталей до авіації і стрілецького озброєння, бронежилети, каски. Ну, це менше 1% від потреби, такі точкові режими підтримки, не більше. Якщо вирішать по-справжньому, тоді буде не переливки.
Тобто Леонід Брежнєв зараз перевертається у труні від того факту по Північній Кореї. <clears throat> Але, пане Петре, ви згадали про Тулу і про автомат Калашникова, який виробляється, ну, батьківщина якого вважається Тула. Були удари по Санкт-Петербургу безпілотниками порту Усть-Луга, ті же Тулі, ну, вона відома не тільки самоварами. Чи означає це, що зараз почав мінятися характер війни?
Те, що акценти зміщуються на їхню територію, це так. І це прекрасно, і це дуже правильна робота. Це саме та несиметрична відповідь, яку ми можемо дати противнику, бо в симетричному сенсі далекобійними ракетами ми відповісти не можемо. Авіацію такою, як треба, про F-16 не говорив лінивий, ми також відповісти не можемо. А ось безпілотні системи в частині нищення і воєнної виробничої інфраструктури, і особливо нафтової, це прекрасно, що сталося на цьому заводі «Новатек», бо, нагадаю ще раз, базис московського імперіалізму. До речі, не тільки в цій фазі, зараз тут те, що намагається відновити Путіна, а й у фазі Радянського Союзу, і у фазі царської Росії. Це гроші закордоння. Виставили на закордоння велетенські ресурси. Царська Росія виставляла Пшеницю, жито, особливо віск і ще багато чого всього. І за ці всі гроші закупляли вже тоді, ще починаючи з Олександра І, а насправді ще далі, з Івана Грозного вже тоді закупляли вклятих імперіалістів чи вклятих недолюдків, як вони їх називали. До речі, в Івана Грозного є дуже такі цікаві вислів. Все, що поганого в нас у державі, це від германців. У них завжди навколо вороги і завжди хтось поганий зовні. А Кремль їм побудували італійці. Та так, до слова, щоб ми розуміли, що вони самі нічого не можуть, у принципі, це неможливо. І от Радянський Союз все нескінченно закупляв, американці їх визнали на початку 30-х років як державу, тобто Радянський Союз, а торгувати почали вже у другій половині 20-х років, то це саме і зараз. І тому, що б'ють саме по нафтопереробних заводах, ну це супер. Але є момент, надто великий цей монстр ще на цю хвилину. І треба масово бити. От якби таких безпілотників прилітало в усі можливі нафтові цистерни, нафтові баки і так далі, навіть бурові установки. А чому ж ні? Ну хоча б 20-30 на добу і так протримати, ну 1,5, 2, 3 місяці, от тоді можна тверезо сказати, що це момент перелому. Сподіваюся, що це направду перший крок чи перша та ластівочка, а після цієї маленької ластівочки полетить величезна зграя орлів. Даруйте за таку метафору, але думаю, вона дуже яскраво передає психологічний контекст. Бо саме там лежить відповіді з огляду на те, що не маємо симетричної зброї.
Пане Петре, Тула – це тільки стрілецька зброя чи щось більше?
Та там є дуже багато найрізноманітніших виробництв, і механічних заводів, і оптичних заводів, і деталей до авіації. Це, направду, дуже потужний великий збройовий хаб. Але ще раз, бити треба часто, часто і багато. Один вибух загальної погоди не робить. Якщо в них ще є певний ремонтний потенціал, а він у них є, то вони будуть його відновлювати. Має бути так, знаєте, як свого часу, от що підірвало хребет нацистській Німеччині? Нацистській Німеччині підірвало хребет велике бомбардування союзників, у першу чергу 14 заводів, котрі виробляли синтетичне пальне. Це був основний ресурс палива нацистської Німеччини. Як тільки ті заводи, де оце подріблене вугілля під високою температурою 500 градусів поєднувалося із водним і утворювався синтетичний бензин, унікальна технологія на той момент, бо нацисти тверезо не могли мати великих нафтових запасів. Отоді почалася справжня ревізія воєнного потенціалу нацистської Німеччини. Ну, плюс, звичайно, удари по РУРу по всіх можливих заводах, і плюс, звичайно, підривання чотирма унікальними бомбами водних дамб також у частині Руру, коли вийшли із ладу десятки електростанцій. Оце дійсно підірвало хребет нацистській воєнній економіці. Про це, до речі, Шпеєр дуже детально і дуже так скрупульозно описує у своїх спогадах. От коли така масштабованість буде, ми ж розуміємо, що до такої масштабованості ми не дійдемо. Я собі не уявляю, як можна нам організувати 800 тисяч літаковильотів у бік Російської Федерації, бо стільки було літаковильотів із боку союзників на фазі активного бомбардування 43-44 рік, але безпілотні системи можуть хоча б в якійсь частині дати відповідь на оцю проблему. І я персонально залишаюся прихильником, що треба конче бити залізницю, бо нею все доводиться в зону окупації, та не тільки в зону окупації, взагалі всі перевезення, починаючи від підшипників, закінчуючи системи прицілювання, у масовому розумінні цього слова возиться залізницею, і вважаю, що треба бити сам Кремль без огляду на його історичну вартість, тому що удар по символах – це удар по тиранах, а тирани дуже болісно ставляться до ударах самих по собі.
Пане Петре, давайте на цій оптимістичній ноті, все-таки вона є оптимістична, завершимо цю розмову. Я вам дуже дякую. Сподіваємося, що такий Кремль згорить, а новий вони вже не збудують. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте його, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.